Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити із символом нашої України, а саме з яким здогадайтесь саме, послухавши вірша. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їнна, стигне в садочках червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. Малята, про кого іде мова у віршику? Ми з вами хто? Ми українці. А мова наша яка? Українська, солов'їнна. Підскажіть, будь ласка, що достигає в садочку? Так, калина. Дітки, перед вами на екрані кущ калини. Скажіть мені, будь ласка, скільки ягідок ви бачите на гілочці? Вірно, їх багато. Подивіться уважно і скажіть, калина дерево чи кущ? Вірно, малята, це кущ. А якого кольору листочки у куща калини? Правильно, зеленого кольору. А якого кольору ягодки калинки? Вірно, червоного. Кущ калини – це народний символ України. Недарма кажуть, без верби і калини нема України. Калина – символ дівочої краси, вроди та долі. Калину в Україні завжди любили і шанували, складали вірші та пісні. Ягідки калини дуже смачні і корисні. Вони допомагають від багатьох хвороб. Взимку можна пити чай з калиною, щоб не хворіти. Малята, калина популярна в народі України. Талановиті майстрині вишивали ягідки калини на рушниках і сорочках, малювали її на глечиках і іграшках. Тому, дітки, я пропоную вам стати на деякий час такими ж талановитими майстрами і намалювати кетяги калини. Для малювання нам знадобиться червона фарба, стаканчик з водичкою, ватні палички, фломастери коричневого і зеленого кольорів і білий аркуш паперу. Шановні батьки, намалюйте на білому аркушу паперу кетяг калини. Він трішки схожий на парасольку.
Тепер беремо ватну паличку, спочатку змочуємо її у водичці, а потім макаємо у фарбу червоного кольору. А ви пам'ятаєте, як ростуть ягідки калини? Одна поряд з однією. Тож малюємо їх разом. А зеленим фломастером ми намалюємо листочки. Ось таке гроно вийшло у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!